Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео ми зробимо розбирання та модернізацію ноутбуку фірми ASUS, серія ExpertBook, модель B1502. Повне маркування ви бачите зараз на цій наліпці. Для того, щоб його відкрити, нам потрібно відкрутити всі гвинтики, які ми бачимо, та зняти піддон. Я зараз це прискорю, щоб ви не чекали, і подивимося, що всередині. Отже, ми відкрутили всі гвинтики. Вони всі йдуть однакової довжини, тому не хвилюйтеся, потім можете закручувати їх назад в будь-якій послідовності та будь-який гвинтик в будь-яке місце. Ви нічого не пошкодите. Тепер необхідно відкрити ноутбук і, маючи, наприклад, або трикутник, або пластикову картку, нам необхідно відкрити його ось таким чином. Проводити повністю по периметру. Тут можете тримати трошки руками. І з цього боку так само. Все, цього вистачить. Тепер ми закриваємо його назад. Беремо ось так піддон та відкриваємо. Все легко відкривається. Отже, одразу як ви його відкрили, вам необхідно відключити батарею. Відключаєте її ось таким чином. Все, тепер можемо робити апгрейд. В даному ноутбуці процесор 1315U Intel Core i3 і 8 ГБ оперативної пам'яті розпаяно з заводу. Вона працює на частоті 2666, можливо 3200. AIDA постійно показує різні частоти, тому точно не можу сказати, ви бачите скріншот. Тепер вставляємо модуль оперативної пам'яті. Це, звісно, як я завжди раджу, Kingston Fury Impact на 16 ГБ. Частота 3200. Вставляємо її в цей слот та ось так робимо. Також ви можете замінити M2 накопичувач. Цей накопичувач іде PCI 4.0 і даний ноутбук підтримує PCI 4.0. Зараз ви бачите скріншот, де ми бачимо, що і режим, який підтримує цей накопичувач, і материнська плата це 4.0 X4. Тому можете ставити сюди хоч Samsung 990 Pro. Більше тут, в принципі, немає чого модернізувати, тільки M2 накопичувач та оперативна пам'ять. Ось такий легкий апгрейд даного ноутбука. Ви побачили, що можна замінити M2 накопичувач з PCI 4.0 та як додавати оперативну пам'ять. На моєму іншому каналі Your Unboxing ви також можете подивитися багато інших ноутбуків, як зробити апгрейд, який ноутбук як працює. Там дуже багато різних моделей ноутбуків і не тільки ноутбуків. Тому переходьте на мій інший канал, підписуйтесь, дивіться.
Якщо у вас є питання по ноутбукам, ви можете задавати ці питання або під цим відео, або на цьому каналі, або писати мені в Telegram. Але в Телеграмі я відповідаю лише за донати, тому що це особистий мій час. Також можу вам допомогти зробити апгрейд вашого ноутбука. Ви можете присилати мені його по пошті, я зроблю вам апгрейд і зніму відео про це. І потім надішлю вам назад його. Це якщо ви захочете. Якщо ви не хочете ризикувати, якщо у вас в місті немає людини, яка може це зробити, можете надсилати мені. Для цього обов'язково зв'язуйтесь зі мною через телеграм-канал і підписуйтесь на мій інший канал Your Unboxing. Там набагато більше відео, пов'язаних з комп'ютерною технікою, особливо з ноутбуками. Все, ось такий легкий апгрейд. Головне, коли будете збирати назад, обов'язково підключайте батарею. Вона підключається назад так само легко, як і відключається. Ось цей шлейф вам потрібно одягнути та ось тут застібнути. Все. Тепер можете закривати кришку та збирати його назад. Збирається він так само легко, просто затискаєте кришку повністю її, щоб вона защібнулася по всьому периметру, та вкручуєте гвинтики назад. Зараз ви побачите тести, скільки відсотків продуктивності додало на відеоядро особливо додавання цієї пам'яті, та наскільки зручніше ним користуватися, але одразу вам можу сказати, 8 та 24 ГБ – це величезна різниця, і швидкість ноутбука збільшиться відсотків 20, можливо навіть 35 в деяких випадках. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Як на цей, так і на мій інший Your Unboxing. Всім дякую за перегляд.